Друзі, всім привіт! Ну як вам заява Савченко? Ви вже бачили це посміховисько чи ще ні? Значить, вона каже, що можна випускати всіх за кордон. Нехай їдуть за кордон, але вони повинні віддати все до копійки, до нитки, всю нерухомість, всю там землю, яку їм була надана в приватну власність від дідів, бабів, все нехай віддають і потім собі спокійно виїжджають за кордон. І це при цьому вона говорить про бідних українців, про багатих вона нічого не каже. Чому вона не каже там Кучмі, що віддай все до копійки, Ахметову віддай все до копійки, а тоді за... Бо вони би її прибрали би мігом. А тобто вже от держава такими своїми намьоками через цю кончену Савченко такі дає намьоки, що ми відберемо все посліднє в українця. Зараз вони залізли в ці тарифи, транспортировку газу там хочуть підняти в 4 рази, електроенергію ще там хочуть підняти в 2 рази, все попіднімати, до нитки всіх обібрати, у простих українців, і за їхній рахунок жити. Тому що цим українцям, які виїхали за кордон, українська держава не дала від слова взагалі. Вони навпаки ще з-за кордону все привезли кошти і тут вклалися в Україну і піднімали її економіку. А це дурне, обкурене, свистить зараз.
Відкрити кордони на яких умовах?
На яких були?
Пояснюю. Був громадянином України, держава тобі створила умови, ти заробив в ній статки. Значить, залишив все, з голою сракою пішов за кордон. Починай там все з нуля. Нехай тобі інша держава створить. Тому що держава тобі створила умови, ти заробив. Ти не виконав своє зобов'язання перед державою по Конституції, ти її не почав захищати. Свою країну, свій народ, свою землю. Тікай. Залиш все. Без права повернення в Україну назавжди. Тобі і всім твоїм нащадкам до останнього, до кінця світу. Будь ласка, я б відкрила. Тікайте. Ми будемо жити і знати, заради кого я воюю. Заради кого ми живемо і заради кого ми помираємо. Хто хоче, біжіть, но не повертайтесь ніколи. Ніякого права, всі активи, все повністю залишається для держави, для тих, хто завоює, підтримка економічного фронту.
Зараз 8 мільйонів втекли в перший місяць.
Так піде? Прекрасно. Ще в них нічого не забрали? Неправильно, треба забрати.
Хто така взагалі Савченко? Вона себе раніше видавала за військового льотчика. Льотчик, вона військовий льотчик, там, та чого ж ти ж не літаєш тоді? Саме максимум, куди ти, як обдовбишся, і ото ти літаєш, ото куди ти можеш лише літати, більше ти нікуди не полетиш.
А служе де вона, тут Безугла написала. Тут статейка мені попалася, як вона здала все під Покровськом. Зараз вам зачитаю. Значить, друзі, читаю. Народна депутатка Мар'яна Безугла стверджує, що колишня нардепка Надія Савченко, командир роти в одній із бригад ТРО, відповідальна за прорив ворога в Очеретному і в наступі на Покровськ. Ось що заявила Безугла. Тобто Савченко заявила, що зрадниця. Про це вона повідомила у Фейсбук. У мережі з'явилася інформація, що Надія Савченко воює як командир роти в одній із бригад ТРО. Однак ніхто не писав, що і як мені стало відомо саме її самовільний і неочікуваний наказ на відступ підрозділу спричинив ефект доміно і прориву в Очеретному, що запустило каскадні процеси формування наступу росіян на Покровськ. Зверніть увагу на рацію, яку використовує Савченко. Це саме той варіант, який легко прослуховується росіянами, написала Безугла. Тобто вона звинуватила відкриту Савченка на зраду і на співпрацю з росіянами. І також вона повідомила про це СБУ. Тому ось хто є Савченко. І ось що вона заявляє з такими своїми заявами. Вона тут підбурює український народ. І ця тварюка має вже бути арештована СБУшниками. І під конвоєм десь сидіти там, де вона сиділа в Росії, їй дали 22 роки. І тут якби звільнили так просто по обміну. Та вона вже давним-давно завербована. Завербована на ФСБ і тут підриває все український народ. Підбурює. Так що зверніть увагу, будь ласка, на Савченко і прийміть міри відповідні. Ще враховуючи до того, що як вона разом із своєю сестричкою сертифікати підробляла і хотіла в'їхати в Україну. В неї там все фальшивка, наркоманка кончена. Люди, навіть не реагуємо на цю. Підписуємося, думаємо, коментуємо.